Всі тільки й говорять про маніяка, який ночами нападає у відлюдних місцях.
Це психопат, і він може вдарити знову.
Треба спинити його.
Перевіримо ще раз усі справи, подібні до нашої. Ми виявили зв'язок. Пістолет, з якого вбивали з 74-го до сьогодні, убивав і раніше.
Є один свідок. Єдиний, хто бачив обличчя вбивці.
Кого ви захищаєте?
Тому що це ти вбив Барбару.
Це спрямовано проти жінок. Насильство спрямоване проти жінок.
Але ти ще не знаєш, яких страждань можу завдати тобі я.
Nights in white satin, never reaching the end.
Налякав тебе?
'Cause I love you. Yes, I love you.
Відтепер нам треба бути обачнішими. Кожен наш хибний крок – це нові невинні жертви.